Це є армія людей, це є така каста, вибрана каста людей, яка там може служити, ходити на роботу і працювати. Ті, що там не можуть працювати, вони, як правило, більше 1,5-2 років не витримують. Їх та система викидає. Це так, щоб згрубше пояснити, як це виглядає так от на простому людському рівні. Така сама є каста медиків, така сама є каста вчителів, така сама є каста сантехніків. Ну не можеш ти бути сантехніком. Скільки би ти не працював, ти не будеш. Тобі надоїсть крутити гайки, чи ти не зможеш спілкуватися з тими сантехніками, вони тебе викинуть. Це свого роду залишки від того, що ми колись взагалі були кастовим суспільством. В давні-давні часи. Так от, каста бюрократів вижила найкраще. Це дійсно каста бюрократів. І робити революційні зрушення в тій касті, в тій організації, воно приводить тільки до саботажу. Всі зуби пообламували попередні уряди, візьмемо там Ющенка, чи зараз Янукович знову, вони весь час ламають на чому? На тому, що їм треба вмонтувати в цю систему своїх. Оце вмонтування своїх приводить до того, що система перестає працювати. Тому долати систему – це навіть не Дон Кіхот з вітряками. Це взагалі дурість. Треба цю систему, в неї зайти, тихенько, зняти капелюх, сказати добрий день, вибачте, я тут коло вас посиджу, навіть якщо ти великий начальник. Ти повинен стати для цієї системи зрозумілим. Чим більше ти станеш зрозумілим для цієї системи, чим більше вони не відчують загрози знищенню сутності самої цієї системи, тим більше успіху її тихенько, помаленьку розвернути. Тому що перше правило бюрократа – це сплодити під собою ще трьох бюрократів. Це перше. А друге – це пробувати розказувати всім і говорити так, як твій начальник. Як тільки ти навчився говорити і доказувати всім, як ти начальник, побачиш, якщо я стану мером, кожен з начальничків нижчий від мене буде з тобою говорити таким чином. Візьме ручку, просту, до речі, папір і буде отак щось креслити. Вміє він чи не вміє, але точно буде так робити. Тому з цією кастою воювати не можна, з нею тільки можна домовлятися і пробувати її переконати в тому, що хлопці, дівчата, вам би краще жити, повірте мені. Якщо ми отак от зараз повернемося, супер, все піде. Домовлятися так.